Ми будемо починати прославлення. Ви Знаєте, я вірю, що Господь сьогодні приготував кожному з вас щось особливе. Я просто впевнений в тому, що Господь сьогодні буде рухатися тут, на цьому місці. Я не знаю що, але Господь приготував сьогодні щось для вас. Іменно для вас щось особливе. Я зачитаю псалом 21. Боже мой, Боже мой, для чего ты оставил меня? Далеки от спасения моего, слова вопля моего. Боже мой, я вопию днем, и ты не внемлешь мне, ночью и нет мне успокоения. Но ты, святой, живешь среди славословия Израиля. Господь живе в світі слава Ізраїля, написано. І я вірю, що сьогодні Він буде рухатись на цьому місці. Навіть якщо ми не переживемо, можливо, якихось відчуттів на дух... душевному уровні, я вірю, що Господь сьогодні буде гораздо глубже торкатися нашого духа. Аллилуйя. 一生。 Я славлю тебя, Господь. Аллах, Господь. Благослови Мы поклоняемся тебе, Господь. Мы поклоняемся тебе, Господь. Благослови нас, горе святой святой. Любов. Він є дійсно великий, незалежності від ваших обстоятельств, які вас сьогодні окружають, які вокруг вас, Незалежно в тому, в чому ви знаходитесь зараз, зробіть свій вибір. І славте того, хто в слави, і славте того, хто достойний слави. Ми вам скажу, чесно. 100, на 200, навіть на 300%. Мені Ісус, достойний слав. Аллилуйя.